Чи знав ти, що твій мозок може заснути, стоячи, готовий до неймовірного відкриття? Так, це правда. Мікросни, короткі засипання по 5-10 секунд трапляються, коли ти втомлений. Мозок просто вимикає увагу, щоб відпочити, навіть якщо ти на ногах. Вчені називають це локальним сном. Під час мікросну твої альфа-хвилі беруть верх, а бета-хвилі зникають. Це сигнал, що мозку потрібен відпочинок. А якщо ти часто засинаєш так, це може бути небезпечно. Більше того, мікросни впливають на твою продуктивність. Дослідження показують, що після них ти можеш відчувати запаморочення або навіть втрачати координацію. Тож слухай свій мозок і давай йому паузу. Хочеш зрозуміти, як мозок сигналізує про втому? Досліджуй це з нашим курсом, де ми використовуємо передовий апарат EEG Expert 16 Compact, щоб показати, що відбувається з твоїми нейронами.